Послухайте віршик. В мене іграшок багато з глини, гуми, скла і вати. Є у мене лук, сопілка, дзига, мавпочка і білка. Самоскид, олені, тигри, теплохід, настільні ігри. Звідки іграшки ці, Гнатику? Ми майструєм їх із братиком. Діти, про що був вірш? Так, про іграшки. А які іграшки ви запам'ятали? Це дві сестрички. Марія старша, а Оленка молодша. У Марії іграшки великі, а в Оленки маленькі. Ми їх назвемо лагідно. У Марії є ведмідь, а у Оленки ведмедик. У Марії є м'яч, а у Оленки м'ячик. У Марії лялька, а у Оленки лялечка. У Марії машина, а у Оленки машинка. У Марії будинок, а в Оленки будиночок. Іграшки відрізняються одна від одної за кольором, формою та розміром. Порівняємо іграшки. Це м'яч та кубик. По кольору м'яч який? Помаранчевий. А кубик який? Блакитний. По формі м'яч який? Круглий. А кубик по формі який? Квадратний. За розміром м'яч який? Великий чи маленький? Великий. А кубик маленький. Пограємось. Подивіться і назвіть, які іграшки лежать на столі. Машина, м'яч, будинок, ведмедик, корабель. Зробимо ось так. А зараз скажіть, якої іграшки не стало?
Так, не стало ведмедика. Ще раз так само пограємо. Подивіться уважно, якої іграшки зараз не стало. Так, не стало машини. Молодці, діти! А зараз пограємо в ще одну гру. Дізнаємось, чи все ви знаєте про іграшки. Назвіть іграшки, в яких є колеса. Машина, вантажівка і дитяча коляска. Малята, у яких іграшок є оченята? У ляльок і звіряток. А з яких іграшок можна будувати? З конструктора. Пограємо в ще одну гру «Знайди зайвий предмет». Молодці, дітки, ви гарно попрацювали.